Чого ти починаєш писати вірші? Бо ти говориш до жінки, звертаєшся до неї, читаєш і щось там присвячуєш, але бачиш, що нема з ким говорити, і тоді з'являється потреба в публіці, треба комусь пожалітися. Ну от я так почну з того, що я пожаліюся на неї. Вона просто не знає, що має робити далі. Ні кому про що говорити, ні до кого і з чим іти, чи повзти і надалі перспективами горизонталі, чи шукати забраклі деталі для вертикалі, і взагалі принципово іти, летіти, повзти. Хоч у неї нібито є орбіта, і вона в зеніті, і стільки світла довкола, і стільки світу, лиш не знати, куди все це подіти, і де сховати, і з ким ділити, кому віддати, і скільки лишити, щоб не програти, щоб зберегти. А вона все ще готова, хоч більше не хоче плакати, вона часу боїться та гарно марнує час, хоч не вірить на слово, зате зловживає знаками і жене за вітром у лови, і до решти, до дна, до основи. Тисне на газ, б'є по гальмах, тисне на газ.